Канал Konfigura дев'яносто шість пропонує серіал Конфігурації. Божевілля. Вірогідна історія. Боротьба народу за свою незалежність. Скандали. Падіння іміджу президента. Перший серйозний конфлікт зі Східною Федерацією. Олігархічні мрії. Четверті президентські вибори. Махінації Ц В К. Перша революція гідності. Перша сутичка з Східною Федерацією, що потроху стала проявляти свої імперські амбіції та стала зазіхати на наші землі, відбулася ніби на пустому місці. Хоча до цього все йшло. Під час третіх виборів президента нашої країни активність спецслужб і їх агентів була не надто високою, особливо під час другого їх туру. Адже більшість кандидатів в президенти була або імперцями, або симпатизували імперцям. А в другому турі обидва кандидати влаштовували Східну Федерацію. Особливо влаштовував їх другий президент, якого Східна Федерація вважала майже за свого. Та коли він вдруге став президентом, то став потроху віддалятися від Східної Федерації. Тоді Східна Федерація, скориставшись таємною шпигунською апаратурою, закладеною в будівлі, де була президентська резиденція, записала таємні розмови з його вищим керівництвом силових органів і провідними олігархами і стала порціями через підставну особу викидати для загалу. Відбувся скандал, що отримав назву Плівкового. Бо нібито запис велася на плівку, хоча в дійсності велася на застарілі імперські записуючі пристрої з дротовим носієм інформації. Тому запис був дуже неякісний. Скандал наробив чималої шкоди для іміджу другого президента. Адже там записи пов'язані з вбивствами журналістів, політичних лідерів, олігархів і просто бізнесменів. Та й після цього скандалу лідери західних країн нашого континенту ще не відвернулися від другого президента. Ось коли виник скандал з продажею надзвичайно секретної зброї країну-терористу, і цей скандал пов'язали з другим президентом, то наш другий президент став ізгоєм серед лідерів всіх країн нашого західного континенту і провідних демократичних країн всієї планети. Цей скандал провернули спецслужби Східної Федерації, щоб підірвати довіру до нашої країни в світі і підірвати стабільність в країні зсередини, надіючись довести цей скандал до позачергових президентських виборів.
Та всередині країни другий президент опирався на підтримку олігархів і не дуже переймався, що всі ці скандали можуть підірвати його імідж, хоча опозиція і проводила дедалі гучніші акції протесту під гаслом «Країна без», а ось на дипломатичному обрії президента було хмарно. Залишилося мало країн на планеті, куди б він міг робити свої вояжі. Хоча вже минуло більше десяти років після розпаду імперії і отриманням нашої країни незалежності та прикордонні суперечки між нашою країною і Східною Федерацією не припинялися. Якщо сухопутний кордон був так чи інакше вже облаштованим, то морський кордон у внутрішньому морі і особливо у протоці, що з'єднувала внутрішнє море з Південним морем, встановленим так і не був. А причиною суперечки став маленький острів, що утворився від розмивання серпоподібного півострова західного узбережжя Східної Федерації в Південному морі. Острів цей за часів імперії був офіційно приєднаний до наших земель і вважався нашою територією. Східна Федерація з цим не погоджувалася і вважала його своєю територією, продовженням свого серпоподібного півострова. А справа тут була у проходженні фарватеру з Південного моря у внутрішнє море, адже він проходив з західної частини цього острівка, тому вважався по праву фарватером у наших водах. І плата за проходження суден по цьому фарватеру мала належати нашій країні, якщо б цей острів не був островом, а був продовженням півострова Східної Федерації, то фарватер належав би в рівних долях нашій країні і Східній Федерації. І плата за проходження суден по ньому мала б ділитися між нашими державами, або, як пропонували східнофедерати, не братися з їхніх і наших суден, що проходили по ньому взагалі, а плата з іноземних суден мала б братися в портах, куди вони привозили вантажі. Так, як наших суден, що проходили впродовж року, було в десятки разів менше від суден Східної Федерації, і в їх порти заходило в сотню разів більше іноземних суден, ніж в наші, то це було для нас економічно невигідно. То що ж зробили федерати? Вони стали будувати дамбу від крайньої точки свого серпоподібного півострова до нашого острова, щоб з'єднати їх в одне ціле і тим самим довести належність цього шматка суші їм. Наші вчені доводили їм абсурдність цього задуму, адже морські течії все одно з часом зруйнують цю дамбу, і цей шматок суші знов стане островом. В той час на цьому нашому острові жив тільки один рибак в своєму будиночку. Прикордонної застави на острові не було. Тобто острів був беззахисним від посягань. І вже коли робітники федерації, що будували дамбу, підійшли зі своєю технікою на, за сто метрів від острова, На острів прибули наші прикордонники, озброєні легкою і важкою стрілецькою зброєю. Відповідні чиновники з нашого боку зв'язалися з чиновниками Федерації і попередили їх в неприпустимості порушення морського кордону з метою з'єднання їх півострова з нашим островом. Назрів небезпечний конфлікт, що вже мав перерости в збройне зіткнення. З столиці Східної Федерації вже лунали погрози в об'яві нам війни. А в цей час другого президента не було в країні. Він летів у літаку в південну півкулю планети. Де на південному континенті в нього були заплановані офіційні візити в цілий ряд південно-континентальних країн. Та дізнавшись в польоті, що країна на порозі війни з Східною Федерацією, негайно розвернув літак і повернувся відразу в нашу країну, де відразу відбув на цей острів, щоб там, на місці, керувати військами, що мали його захищати. Його відразу з'єднали зв'язком з президентом Східної Федерації і кажуть, що після розмови президент Федерації дав команду припинити будівництво дамби. Та це так казали офіційно, що і оприлюднили для загалу. А в дійсності було так. Наш начальник Генерального штабу з'єднався з начальником Генерального штабу Східної Федерації і повідомив того, що він дав наказ підняти у повітря стратегічну авіацію, оснащену далекобійними ракетами із зарядами великої потужності. Якщо Східна Федерація оголосить нам війну і нападе на нашу країну в Південному морі, то буде дана команда на пуск цих ракет і всі стратегічні об'єкти в західній частині Східної Федерації будуть атаковані і знищені, включно з столицею Федерації. Після цього Федерація відмовилася від оголошення нам війни. Та Федерація згодом виправила цей свій прорахунок. Вони домоглися через декілька років, підключивши до цього Ес Ес Де, позбавити нас стратегічної авіації, зарахувавши її до зброї масового знищення, а далекобійні ракети ми змушені були потім віддати Федерації в зарахування погашення боргу за поставлені нам Федерацією і неоплачені нами рідкі і газоподібні вуглеводні. Потім цими ракетами Федерація обстрілюватиме наші міста, стратегічні об'єкти і об'єкти енергетики під час останньої війни з Федерацією. Після цих подій імідж другого президента всередині країни трохи підвищився. Це окрилило олігархів, і вони стали думати, як надати йому можливість стати президентом втретє. Адже по наших законах президентом могла обиратися особа, громадянин країни тільки два терміни підряд. І вони таки знайшли, як це зробити. Верховний суд країни підтвердив право другого президента обиратися президентом ще один раз.
В країні зріла революція, та контроль олігархів імперців всередині країни над армією і силовими структурами давав їм впевненість в спроможності знищення будь-якого супротиву народу. Та другий президент виявився мудрішим за олігархів і не захотів своїм висуванням на третій термін спричинити революцію, а то й громадянську війну в Україні. Він заявив, що хоче побачити країну без нього, відмовився від участі в президентській гонці. Тоді олігархи зробили своїм висуванцем діючого голову Кабінету міністрів, представника директорів імперців промислового сходу країни, двічі засудженого і відбувшого покарання ще за часів імперії за кримінальні злочини, що отримав у в'язниці прізвисько «Хам», який вийшов у другий тур голосування. Його суперником у другому турі став його попередник, колишній голова Кабінету міністрів, що був усунутий парламентом, його імперською проолігархічною більшістю за недовіру уряду. Адже його уряд не давав прихватизувати олігархам енергетичну галузь держави, а потім став наводити порядок в підприємствах підземних копалин, що вже давно були під олігархами. Він став одним із лідерів руху «Країна без», тому його підтримали опозиційні сили в країні. Вибори були бурхливими. Підрахунки голосів велися по так званих мокрих протоколах, де представники кожного з кандидатів отримували з кожної виборчої дільниці протоколи голосування з свіжими мокрими відтисками печаток виборчих дільниць. Всі протоколи потім концентрувалися в Центральній виборчій комісії Ц В К, де й проходив кінцевий підрахунок голосів за кандидатів. Тож за рішенням Ц В К перемогу отримав чинний голова уряду з мізерним відривом від супротивника, попереднього голови уряду. По підрахункам же штабу попереднього голови уряду і опозиції, що по отриманим ними з виборчих дільниць мокрим протоколом, перемога була за їхнім кандидатом, також з незначною перевагою. Отож, вони підтримувані народом, простими виборцями столиці, держави і виборцями, що приїхали з усіх земель держави, прийшовши до стін Ц В К і стали вимагати відміни її попереднього рішення та справедливого перерахунку голосів по виборчих протоколах. Вимоги були справедливими, та контрольована олігархами Ц В К не поспішала виконувати вимоги опозиції і виборців, гідність яких була зневажена. Почалося тривале протистояння. А народ прибував, прибував як із всієї столиці, так і з усіх земель держави.
Діючий голова Кабінету міністрів, що отримував вже вітання від олігархів, чиновників імперців, парламентарів імперців, вже вважав себе обраним президентом і тому як керівник уряду хотів надати наказ міністру внутрішніх справ розігнати людей. Якщо буде і необхідність, то застосувати вогнепальну зброю. Але діючий другий президент, що був ще і головнокомандувачем Збройних сил і Служби безпеки країни, заборонив йому це робити. Він мав добре чуття і знав, якщо це станеться, то в країні розпочнеться громадянська війна. В цей час штаб попереднього голови Кабінету міністрів подав позов у Верховний суд держави на бездіяльність Ц В К, надавши нотаріально завірені копії протоколів з виборчих комісій. Верховний суд відразу взяв справу до виконання, що надзвичайно здивувало і владу, і олігархів, адже судді в основному були як були всі ще імперськими суддями. Рішенням Верховного суду було зобов'язано Ц В К відкликати своє попереднє рішення про визнання переможцем президентських виборів діючого голову Кабінету міністрів і визнати переможцем його суперника, попереднього голову Кабінету міністрів. Отож, справедливість перемогла, хамство і самоуправство не пройшло. Гідність була відстояна. Уже після всіх цих подій наші друзі за кордоном говорили нашим опозиційним лідерам, що вони божевільні. Вже те, що у них вийшло, шанс один на тисячу, а то і на мільйон. Отож, це перше протистояння народу і влади з часом назвуть першою революцією гідності. Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте. Клікніть на значок палець догори під цим відео.